Вітаю! В ефірі програма «На часі». Президентом України підписано законопроєкт про зміни до Закону України про відновлення прав осіб, депортованих за національною ознакою. Цей закон визнає депортованими українців 1944-1951 років, примусово виселених з території Польської Республіки до СРСР. Про історичне підґрунтя закону поговоримо із науковцем Державного архіву Хмельницької області Юрієм Олійником. Вітаємо у нашій студії, пане Юрію.
Доброго дня.
Тож, перш ніж почнемо нашу розмову, пропоную подивитися юридичне пояснення закону.
Законопроект номер 2038, а саме про відновлення прав осіб, депортованих за національною ознакою, був підписаний у липні указом президента. Мова йде про осіб, які були примусово переселені у 44-51 році. Це про саме українців, які були або в шлюбі з поляками, або безпосередньо саме українці, які проживали на колишній території Польщі, вони були переселені, або так звана операція «Вісла» проходила тоді. Вони були переселені або вглиб на північні райони Польщі, або на територію Радянського Союзу. На сьогоднішній день дійсно як урядом Польщі, так і Євросоюзу, так і вже і українським урядом вказані дії були визнані примусовою депортацією. І на сьогоднішній день вказаним законопроектом їхнім нащадкам, спадкоємцям фактично, дозволено отримати певну компенсацію від уряду, а також вони набули нових прав стосовно відновлення свого і місця проживання, тобто вказані особи, коли вони визнаються, що їхні нащадки були депортовані примусово, вони оформлюють, вони визнаються як нащадками депортованих осіб у формі довідки, в разі коли недостатньо документів, то у формі встановлення факту судовим рішенням. І в подальшому вони мають право, до прикладу, якщо вони вже знаходяться на пенсії, тобто пенсіонерами, вони мають вже громадянство України, вони мають право на 50% компенсації за житлово-побутові послуги. Так само мають право на одноразову грошову допомогу в разі зведення індивідуального житлового будинку, мають право стати на чергу в отриманні житла. І законом передбачений цілий ряд таких от гарантій від держави.
Тож, пане Юрію, почнімо нашу розмову з того, які ж території сучасної України належали тоді у той час Польській Республіці, а якій СРСР згідно договору про польсько-радянський кордон?
Питання слушне. Справа в тому, що потрібно відійти десь за років 20 до 1920-21 років. Саме тоді відповідно було підписано договір між Українською Соціалістичною Республікою і Польською Республікою про так званий Ризький мирний договір, який фактично встановив кордони між Польщею і Україною аж до 1939 року. За цим договором, відповідно, Західна Україна відійшла до <clears throat> це сучасна Волинська, Рівненські області, частина Тернопільської і Львівської областей відійшла до складу Польської Республіки. І ось така ситуація з кордонами існувала до початку Другої світової війни. Після того, коли розпочалася Друга світова війна, і з її наближенням в 1943 році відбулася Тегеранська конференція, і вже на цій Тегеранській конференції постало питання про поділ Європи, вірніше кордони Європи після закінчення Другої світової війни. І Вінстон Черчилль запропонував кордони Польщі по річці Збруч, тобто станом на 39-й рік. І запропонував передати Західну Україну відповідно до складу СССР. Так як було вже станом на 39-й рік. А для того, щоб Польща отримала землі, але в компенсацію Польщі пропонували віддати землі, які знаходяться у землі, це Східна Прусія Німеччини і ряд інших територій, і в тому числі території, які знаходяться, де проживали етнічні українці. І вирішувалося питання, як бути з поляками, які проживали на території України, і як бути українцям, бути з українцями, які проживали на території тих земель, які мають відійти до Польщі. Планувалося, що це має бути добровільний, а не примусовий обмін населенням по закінченню війни. В 1944 році між урядом УССР і Республікою Польщі, і з урядом Польщі тимчасовим було підписано у вересні договір про обмін територіями, які території мали відійти до складу Польщі. І відповідно до цієї угоди створювалися комісії урядові щодо щодо переселення, що поверненню віддачу території і повернення і обміном населення. Оскільки поляки не знали, яка кількість населення українців проживала на цих територіях, які підлягали обміну, то було проведено перепис. І для польського уряду було несподіванкою, що на цих територіях, а це Підляшшя, потім Сян і ряд інших територій, проживало десь до 700 тисяч, ну, півмільйона етнічних українців. Яким чином проводився перепис? Перш за все, визначалася релігійна приналежність, потім національна приналежність і бажання людей переселитися з Польщі в Україну. Відповідно, в Україні була також створена комісія, і було при Раді народних комісарів було створене ціле управління, яке розробляло заходи, стратегію переселення українців, вірніше поляків з України в Польщу. І в кожній області було створено також відділ при облвиконкомах, який мав також розробити ці низку заходів щодо переселення українців, переселення поляків. Що передбачалося? Із України мали переселятися громадяни польської національності, які були громадянами Польщі станом до 1939 року, тобто до моменту початку Другої світової війни, які сюди приїхали або які себе вважали поляками. Крім того, переселялися також і особи єврейської національності, які також вважали себе поляками. І відповідно до цих договорів і в області було створено в 45-му році, в листопаді 1945 року, обласну комісію про виявленню організацію переселення колишніх польських громадян. І цю комісію очолив зам голови облвиконкому Кулебейкін. І йому було дано доручення створити відповідну робочу групу або комісію, і до складу цієї групи чи комісії було залучено по законах того часу замначальника обласного управління НКВД, далі замначальника КГБ і, відповідно, замначальника прокурора області. <laughs> Оця
Тож наголосіть, Хмельницький і Проскурів, зокрема, тоді входили до складу СРСР.
до складу да, СССР, УССР і комісія, відповідно, облвиконком, тоді в нас була область Кам'янець-Подільська до 1954 року. І ось оця трійка у складі керівника, заступника голови облвиконкому, заступника начальника управління НКВС, КГБ і прокурора Розробили механізм про виселенню українців, вірніше поляків із Кам'янець-Подільської області в Польщу. І ось по документах ця комісія почала фактично працювати десь з кінця грудня на початок 1946 року. І в нас є статистичні дані, правда, вони не повні, часткові, звичайно, з території області добровільно, відповідно, було переселено у Польщу, ну, це за такими даними, 632 особи польської та єврейської національності. І навіть в нас був відповідно звіт начальника обласного, звіт начальника ешелону, що з Проскурова, я так розумію, що з Проскурова виїжджало населення у Польщу, було відправлено через залізничну станцію Проскурів, проїхало 632 переселенці, з них приблизно десь до 400 дітей віком від там, до 14 років. І відповідно до цих всіх договорів населенню дозволялося брати з собою в Польщу певну частину свого речей. Наприклад, через Проскурів жителі, які виїжджали, брали в основному це швейні машинки, я це розумію, що це була річ надзвичайно цінна. І оскільки магазинів не було, була розруха, то люди самі собі шили відповідно одяг, і це була надзвичайно цінна річ. Далі забирали відповідно столи, ліжка, і столи, ліжка, бочки навіть забиралися. От такі речі вивозилися з Кам'янець-Подільської області в Польщу. <clears throat> Що стосується українців, які виселялися із території Польщі, з тих територій, а це Люблінське, Ляшівське, Люблінське і Краківське воєводства, там була ситуація, ну, набагато гіршою. Після того, як було проведено перепис, склалися списки і населенню, відповідно, знов до цих угод, дозволялося вивозити з собою до 2 тонн різноманітних речей. Як правило, це все не дозволялося. Людей конвоювали, які погодилися або які навіть не погоджувалися, їх насильно відправляли, наприклад, з будинку відправляли до станції залізничної, вузлової, і формували потяг. Як правило, ці люди жили під відкритим небом, йшов дощ там, чи, наприклад, сніг, це нікого не цікавило, елементарних умов не було. І люди, як правило, на цих станціях чекали переселення, могли чекати тиждень, два, могли навіть чекати місяць.
А нагадайте, от з яких точно територій і куди переселяли з України поляків, куди ви вже частково згадали, і куди з Польщі українців переселяли, на які території?
Ну, дивіться, і українців, подолян, і в Польщу, то в нас фактично інформації немає, у нас тільки є інформація те, що їх переселяли. А з Польщі переселяли ось цих трьох воєводств польських, як правило, у східній і південній області. Тобто це Харків, Херсонщина, далі Луганщина, Херсонщина і Луганщина і так далі, в ці регіони. За статистикою, то найбільше, як кажуть джерела і історики, було осіло українців в Тернопільській області. Тому що звідси, з Тернопільщини, найбільше виїхало осіб польської національності і євреїв. І ось ті приїжджали сюди, а звідси виїжджали в Польщу. І ті люди, які приїжджали, то вони, ну, фактично, їх влада залишала на призволяще. Хоча були прописані умови, і дуже гарно було написано, що їм там гарантували якісь позики, кредити, далі облаштування житла і тому подібне. Але ви уявіть, що, наприклад, людина із регіону Західного Скарпатського, так, приїжджає, де вона звикла до зовсім інших кліматичних умов, звикла до індивідуального господарства, вона віруюча людина, так, вона приїжджає на схід України і, по-перше, мовний бар'єр, тому що мова відрізняється, так. Далі церква в Україні церкви немає, а там греко-уніатська церква. <laughs> Далі їм обіцяли індивідуальне господарство, тобто землі навіть 15 гектарів, а тут колгоспна система і житло. І це все влада, приїжджає маса людей, так, і питання, оці всі питання назрівало, і люди залишалися, були надзвичайно вражені від цього всього і намагалися знову виїжджати поближче до західній області України, щоб при першій можливості знову переїхати в Польщу. Але влада це забороняла, не дозволяла, тому що фактично колгоспники, це ті самі раби були приписні, і їх зразу вже Примусово намагалися залучити до колгоспу, і вони мали відробляти трудодні. <laughs> Оце.
А якщо люди відмовлялися переселятися, що тоді було?
Дивіться, якщо люди в тих регіонах Польщі, які передбачалося виселяти українців, проводилися акції з допомогою війська. Оце сама класична акція, етнічна чистка, це операція «Вісла». Вона розпочалася відповідно в 47-му році. До 47-го року, з 44 по 46 рік, було депортовано 400 тисяч українців, виселено. Частково люди виїжджали добровільно, але в основному виїжджали примусово з допомогою війська, з допомогою того, що влада ліквідовувала церкви, ліквідовувала школи, ліквідовувала, вилучала людей цих там проводилася земельна реформа, то їх забороняли їм брати участь в земельній реформі і навіть потім примусово забирали чоловіків у військо, там в спеціальні батальйони. Тобто робилося все, щоб ці люди відповідно до цих угод виїжджали в Україну.
А чи було причиною того, що переселяли поляків і етнічних українців, те, що під час Другої світової війни втратила і Радянський Союз, і Польща втратили своє населення і хотіли його збільшити таким способом?
Ні, це відповідно були до угод. І операція «Вісла», оця, що відбулася в 47-му році, це Польща намагалася позбутися УНівського підпілля і УПА, тому що на цих територіях саме якраз і діяли ці загони УПА, які намагалися відстояти інтереси українців на цих територіях. І відповідно ця акція «Вісла», депортація, то було вислано за декілька місяців, вона проводилася до липня, з березня чи з квітня, 3 місяці тривала, і було виселено, це вже примусово, 150 тисяч українців. Але вже не в Україну, а їх виселяли у землі, які відійшли до складу Польщі від Німеччини, тобто в Сілезію і так далі. І там українців намагали вже розчинити на тій території, сюди вже їх не виселяли. І фактично і проводилися ще спецоперації щодо ліквідації підрозділів УПА. І от за даними істориків, що у Концтабори було заслано до концтабір Явожно. Так, є був такий, і то в нього було, ну, в ньому було ув'язнено до 4 тисяч українців, в тому числі вояків УПА. Там є статистика, скільки було проведено рейдів, скільки було знищено криївок, боївок підрозділів УПА. Там було закатовано десь також до 300 вояків і жителів, і цивільних громадян в цьому таборі. Ті українці, які не хотіли виїжджати, то є така інформація, що спалювали будинки, там навіть і військо розстрілювало людей для того, щоб їх звідти депортувати.
І розкажіть, які ж документи Хмельницького державного архіву свідчать про той час?
Ну, в нас оці, що я вам вже на початку передачі говорив, що в нас є відповідно постанова про створення, постанова облвиконкому про створення комісії. Далі є статистичні дані, оці, що я наводив, про переїзд населення в Польщу поляків і осіб єврейської національності. Оце поки що такі документи є, це по нашій статистиці.
Чи зверталися самі переселені або ж їх нащадки до архіву за тим, щоб знайти якісь свідчення про той час, знайти якісь документи?
Ну, звичайно, населення звертається, особливо краєзнавці цікавляться, коли пишуть історію населених пунктів. Ми проводимо, коли проводимо заходи, відповідно, із дитячою, юнацькою молоддю, то ми також згадуємо про цю трагедію з українцями, ілюструючи такими документами.
А ким були ті поляки, які на той час жили на території нашого краю і яких виселяли тоді з СРСР до Польщі примусово?
Як правило, це жителі міст невеликих, того самого Кам'янця-Подільського, Проскурова, ряду інших, звичайні робітники, які працювали на підприємствах нашої області.
І що ж стало передумовою підписанням президентом України цього закону про визнання прав осіб примусово переселених? За які права і як, в які періоди боролися українці, поляки, щоб от визнали їх депортованими?
Дивіться, був ще ми другу неділю вересня так відзначаємо чи вшановуємо пам'ять цих людей, які були депортовані із Польщі в Україну. Це ще була постанова Верховної Ради у 2018 році. І фактично це вже закон у 2025 році, це вже як завершення тих митарств українців, які відбувалися в 44 по 1951 рік. Відповідно до цього закону українці мають право, ті, вірніше, нащадки мають право отримати відповідні компенсації.
І які ж заходи відбуваються в Державному обласному архіві до цього дня вшанування переселених, який відзначаємо у вересні?
Ну, як правило, ми проводимо уроки, лекції із учнівською і студентською молоддю до таких заходів.
Ми вам дякуємо, пане Юрію, за змістовну пізнавальну розмову. А глядачам бажаємо усього найкращого. До наступних зустрічей.